Коли вам потрібна юридична допомога, ви шукаєте не просто відповіді, вам потрібні ясність, стратегія і результат. У LawLex ми надаємо саме це – точно, цілеспрямовано та з індивідуальним підходом. Ми не велика фірма, де вашу справу передають від одного молодшого спеціаліста до іншого. Ми злагоджена та цілеспрямована команда, яку очолюють досвідчені юристи з однією місією – розумно і наполегливо захищати ваші інтереси. Чи то вирішення бізнес-конфлікту, подача на візу, переїзд до кордону, пошук активів, корпоративні спори чи захист майна, ми поєднуємо глибокі юридичні знання з практичним розумінням ситуації. Клієнти обирають нас, бо ми не говоримо канцеляризмами, ми працюємо на результат. Ми слухаємо, аналізуємо, створюємо стратегію і говоримо вашою мовою. Чи ви підприємець, чи професіонал, інвестор або претендент на візу для глобальних талантів. Експортне юридичне представництво, імміграція, вирішення спорів, консалтинг, комерційне право. Ми представляємо інтереси приватних осіб, малого та середнього бізнесу, а також міжнародних клієнтів у різних галузях, завжди з однаковим підходом. Це чіткі поради, розумні тактики та безкомпромісна увага до деталей. Якщо вам потрібна юридична команда, яка чуйна, кмітлива та завжди на вашому боці, зателефонуйте до LawLex сьогодні за номером нуль два нуль три чотири три два сім сім нуль шість або запишіться онлайн для отримання експертної консультації. Розв'яжемо вашу юридичну проблему як слід. Дякую за увагу!